Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Skoda Octavia дві тисячі третього року, один і шість у нас газ-бензин, механіка, п'ятиступка і з пробігом чотириста тридцять шість тисяч кілометрів. По кузові досить збереженому стані, є хіба що ось такий косячок, решта по кузові все гарно, збережено, без зайвих зауважень. Стоять у нас хороша резина, літня, новесенька. По салоні текстильні сідушки сіренького кольору, стандартна комплектація, присутні склопідйомники спереду, ззаду. Механіка у нас п'ятиступка, кондиціонер заправлений працює і ось така е, мультимедіа, теж присутня у нас підігрів заднього скла. Салон чистенький, доглянутий, охайний, попилососили його, загалом в гарному стані. Технічно повністю обслужений, все від А до Я зроблено, ходовку всю перебрали, ГРМ замінили, масла фільтра поміняли, щеплення так само, ну, загалом повністю обслужений автомобіль. Теж спереду у нас стоять ось такий е, лед. Е, ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі такий автомобіль. Також запрошую вас на наш сайт Автопарк, там е, дуже багато класних автомобілів по хорошій ціні, які не завжди появляються вчасно, е, як на авторі. Ось, запрошую вас.